Нині триває грибний сезон, і разом із ним зростає кількість отруєнь дикорослими грибами. Лише за вересень-жовтень цього року в області зафіксовано два випадки. У Миргородському районі померла 42-річна жінка після вживання двійників грибів-зонтиків, а також був госпіталізований 63-річний чоловік через отруєння рядовками зеленими. Його згодом виписали. Медики вкотре нагадують, тихе полювання може закінчитися реанімацією.
Обидва випадки сталися після вживання людьми пластинчастих грибів, які збиралися в сосновому лісі. На жаль, один із цих випадків в місті Миргороді закінчився трагічно і жінку не вдалося врятувати. Коли ми проводили розслідування, то стало ясно, що вживалися гриби під назвою зонтики, або як їх ще називають парасолі. І, як відомо, ці гриби вони мають отруєних двійників.
Осінь щедра на дари лісу. Миргородські ліси – справжній рай для грибників. Тут ростуть білі, підберезники, сироїжки, маслюки. Та серед них і отруйні двійники, які легко сплутати навіть досвідченим грибникам. Наприклад, люди часто плутають печериці з блідою поганкою, а наслідки можуть бути дуже тяжкі. Важливо не займатися самолікуванням і одразу звертатися до лікаря.
Основною причиною тяжких і таких отруєнь з смертельними наслідками є все ж таки гриби бліда поганка, яку часто плутають із сироїжками, із печерицями, тому що молоді форми цих грибів, вони блідої поганки, вони дуже нагадують сироїжки і печериці. Якщо ж ви все ж таки спожили гриби і вам стало зле, симптоми з'явилися такі, як нудота, біль різкий в животі, пронос, запаморочення, головний біль, можуть з'явитися сухість у роті. Негайно звертайтеся за медичною допомогою і не гайте золотий час, тому що чим раніше буде лікарське втручання, тим більше шансів на одужання і подальше якісне життя.
У разі отруєння головне не зволікати, пити багато рідини, підсоленої або чистої води чи прохолодного чаю. Це відновить водно-сольовий баланс та допоможе частково вивести токсини. Також можна вжити сорбенти. А пити алкоголь, вживати молочні чи кисломолочні напої та їсти медики не радять, адже це може прискорити всмоктування токсинів в організм. Не сподівайтеся, що все минеться, бо це може погіршити ваш стан.
Ознаки отруєння дикорослими грибами можуть проявитися, перші клінічні ознаки, вже як через 30-40 хвилин, так і через 2-3 доби, а навіть є такі гриби, ознаки отруєння від яких проявляються через 10-14 діб. І це все залежить від виду токсина, який є в грибах. І ці токсини поділяються на три великі групи. Одні називаються гастроентеротропні, Цей вид токсина вражає шлунково-кишковий тракт. І здебільшого, коли відбувається отруєння такими грибами, вони проходять не в дуже важкій формі. В основному середня і легка форма. І людина одужує повністю. Але другий вид – це нейротропні, нейротоксичні. Вони вражають нервову систему. До них належить наш славнозвісний мухомор червоний. Вони викликають галюцинації різного роду і враження нервової системи. І третій вид токсинів, він самий найнебезпечніший, це гепатонефротропний токсин. І вражає він нирки і печінку.
Не збирайте незнайомі гриби, не готуйте їх дітям і тим паче не давайте їм їх збирати. До 12-13 років організм ще не має ферментів для нормального перетравлення грибів. Також не консервуйте вдома без перевірених рецептів і не купуйте дикорослих грибів на стихійних ринках.
Не збирайте гриби у місцях екологічно забруднених, тобто біля автомобільних трас, біля якихось сільськогосподарських підприємств, біля різного роду звалищ, тому що гриби, вони як та губка, вони здатні в собі накопичувати все, і гарні речовини, і токсичні речовини. І наприкінці хочу звернутися до вас, шановні глядачі. Якщо ви йдете до лісу збирати гриби, то будьте в них впевнені, будьте досвідченими грибниками. Краще збирайте гриби ті, які ви знаєте. А якщо ви їх не знаєте, краще просто гуляйте по лісу.
Пам'ятайте, краще втратити кошик грибів, ніж власне життя.